Отже, розпочинаємо серію бесід з теми електробезпека. Електробезпека – це система організаційних і технічних засобів і заходів, які забезпечують захист людей від шкідливої, небезпечної дії електроструму, електричної дуги, електричного поля і статичної електрики. Для нас найбільше значення має саме захист від електроструму і від статичної електрики. Це особливості нашого буття. Правила електробезпеки важливі тому, що електрика використовується у всіх галузях нашої, нашого життя. Будь-де є електрика. Небезпека електричної енергії в тому, що її не видно. Вона ніяк себе не проявляє, вона нашими органами відчуття ніяк не сприймається, а тільки проявляється у непрямому вигляді. То, чи то там десь крутиться електродвигун, чи може десь горить лампочка, чи працює гучномовець. Якщо не дотримуватись правил, певних правил поведінки, то виникає електротравматизм. Це сукупність електротравм, от, е, яка призводить до втрати працездатності. Для хіміків це важливо тому, що електротравматизм у загальному об'ємі травматизму займає в хімічній галузі десь тридцять відсотків. Але всі травми дуже сильно, пошкодження організму дуже, дуже сильно. Особливості дії електрики на організм, вже кажу, полягають в тому, що зовнішні ознаки небезпеки відсутні. Людина не може побачити, почути, понюхати чи ще якось завчасно попередити і виявити можливість враження. По-друге, це те, що важкі травми, я вже казав, втрата буває, працездатності буває досить тривалої, можливий навіть і летальний кінець. Третє в тому, що струми промислової частоти можуть викликати судоми м'язів, Причому, при цьому виникає так зване прикуття до струмопровідних частин. Людина самостійно не може ніяк відірватися. Він розуміє, що до чого, але самостійно подати сигнал від мозку в м'язи він не може, бо воно не доходить до м'язів. Четверте полягає в тому, що можливі і подальші травмування. Ну, наприклад, людина працювала на висоті, отримала удар струмом, і все, вона падає і падає, і дуже сильне, сильне враження отримує механічне. Результат дії залежить, дії струму залежить від низки різних факторів. Які ж фактори впливають на результат враження струмом? Ну, по-перше, це електричний фактор електричного характеру. Це величина напруги, це сила струму, роду струму, чи він постійний, чи він перемінний, чи він високочастотний. Чинники неелектричного характеру – це тривалість дії електричного струму. Чинники навколишнього середовища – це температура, тиск і вологість повітря. І це шлях протікання струму, якою частиною тіла доторкнувся цей працюючий до струмонесучої частини. Від цього дуже сильно залежить. Основним вражаючим фактором є сила струму, яка проходить через крізь тіло людину. При цьому ступінь негативного впливу на організм зростає із зростанням сили струму. Ну, при п'яти-семи міліамперах вже починаються е, судоми в руках, дія перемінного струму. При двадцяти-двадцяти п'яти міліамперів вже не можна відірвати, це не відпускаючий струм. Дихання вже трохи затруднене, бо діє і на м'язи е, дихальні. Ну а при п'ятдесяти вісімдесяти міліамперів це вже зупинка серця. Це початок фібриляції серця. При цьому е, постійний тік, ток десь до приблизно трьохсот вольт, трьохсот-п'ятисот вольт е, є е, трохи менш, е, менша дія, ніж у перемінного. А вже туди, туди далі він більш небезпечним стає. Е, <coughs> Струм більше п'яти амперів – це дуже велика негайна зупинка серця і негайна смерть. Це навіть без фібриляції вже допомогти неможливо. Безпечним струмом вважається, ну, десь п'ятдесят-сімдесят п'ять мікроамперів. Ну, при перемінному десь, а при постійному десь сто — сто двадцять п'ять, тобто один міліампер для постійного. Вважається, що він не дає таких наслідків. Перемінний ток діє залежно від частоти, оскільки із причин, із підвищенням частоти починає сильніше діяти ємнісна характеристика. Ми маємо власну ємність, на наше тіло, власну ємність, власну індуктивність. І от ємність з підвищенням частоти починає ємнісний опір чинити. Десь, ну, якщо навіть, ну, відомо, що струми дуже високої частоти діють менш небезпечно, ніж промислової частоти. Ну, відомо такий факт, що винахідник Нікола Тесла заробляв на життя, він в цирку виступав, там демонстрував так звані вогні святого Ельма. Це коли там гасили світло, він ставав на площадці, на якомусь такій круглій площадці, здіймав руки, і від його рук, голови, таке, таке сяєво, ну, огні святого Ельма. Висока частота не, не діяла на його організм. Електрична напруга із зростанням напруги опір шкіри зменшується в десятки разів. Взагалі, ну, вважається, що опір шкіри людської може мінятись в межах від одного кілоому до п'ятдесяти кілоомів. Ну, от, залежно від цього і наслідки, виникають наслідки. Ну, якщо взяти, от, припустімо, е, закон, згідно з законом, закону Ома, е, ток, це величина току, е, це буде е, величина напруги е, поділена на величину опору. Ну, двісті двадцять вольт ділимо на тисячу, найгірший випадок, на тисячу омів, ми отримуємо двісті двадцять міліампер. Ми казали, що у нас вісімдесят міліампер, це вже зупинка серця, а тут двісті двадцять міліампер. Все. Шансів жодних немає.
Ну, там ще треба додати е, опір е, шкіри. Шкіра може такою грубою бути, там трошки додається. Ще опір е, може бути е, підошов, опір е, одягу і так далі. Залежить ще від е, раптовості дії струму. Якщо людина підготовлена до можливої дії, вона вже, то наслідки не такі сильні. Це, ну і індивідуальні особливості. Якщо людина, ну, скажімо так, прийняла алкоголь, алкоголь прийняла, то струм на неї діє сильніше. Це правда.